Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов, ви на моєму YouTube-каналі, і сьогодні, як завжди, ми розмірковуємо про події і явища, що впливають на світ і Україну. І, власне, думаю, ви бачили по анонсу, про що це відео, але я трохи більше поясню, на чому саме ми робимо сьогодні акцент. Власне, я вважаю, що Володимир Путін за останні 3,5 роки зробив все можливе, щоб завести свою країну, свій режим і себе особисто в пастку, з якого в нього немає виходу. І, в принципі, досяг цьому неймовірних успіхів. І тут я не буду казати про те, що він недооцінив Україну, що він не розуміє, як працює справжня нація, не розуміє, як працює концепт справді національної держави, тому що він мислить в парадигмі імперського влаштування будь-якої системи. Тут буде трохи про інше. Насправді, головне антидосягнення Путіна і за 3,5 роки, і за широко чверть століття – це те, що він, маючи на руках країну з потенціалом, якщо не світового, то точно регіонального лідера, маючи в розпорядженні абсолютно ексклюзивний ресурс, і природний, і в якоюсь міру людський, і м'який доступ на величезні ринки, і доступ до соціумів, як мінімум, сусідніх 100 з гаком мільйонів людей, Центральна Азія, Кавказ, Україна, Білорусь і навіть на той момент ще Центральна і Східна Європа, ну, яка вже тоді прямувала до НАТО і ЄС, але тим не менше завжди мала серйозні економічні, політичні зв'язки з Росією. Так ось, увесь цей потенціал, широко розуміючи, Володимир Путін спустив в унітаз. І це, мабуть, його головне антидосягнення, яке на десятки, якщо не на сотні років, відкинуло Росію назад у впливі. Власне, саме про це сьогодні трохи хочу поговорити. Нагадаю, що буду вдячний вам, якщо ви підпишетесь на цей канал, поставите вподобайку цьому відео, в коментарях напишете, що ви про це все думаєте, бо це дійсно допомагає каналу розвиватися. А я поки трохи порозмірковую про те, чому я, власне, це відео вирішив записати. А підштовхнуло мене до цього, власне, анонсування Трампом тарифів на країни, які торгують з Росією нафтою, введення проти Росії санкцій згідно того ж закону Грема Блументаля і, в принципі, весь трек останніх півроку. Тому що вони, насправді, оці останні півроку дуже яскраво нам демонструють, ілюструють все те, що відбувалося з Путіним за 25 років. Це такий, знаєте, пробіг путінського правління в мініатюрі.
Коли Путін став президентом, це, нагадаю, сталося в травні 2000 року, тому що, ну, виконуючим обов'язки він був з січня 2000 року, прем'єр-міністром, здається, з серпня 99-го. Насправді, при всіх величезних економічних, соціальних, політичних проблемах, які на той момент відчувала Росія, в цілому і країни Заходу, і країни Східної Європи, і країни Сходу дивилися на Росію як на потенціального партнера. Путін любить це перевертати в міфотворчість, що Росія була слабкою, тому на неї дивилися як на ресурсний придаток, і тому, в принципі, він великий і прекрасний відтягнув Росію від цього статусу, але насправді ні. На Росію дійсно дивилися як на потенційного партнера, як на таку квазідемократичну, але все ж таки місцями доволі демократичну країну, де були вибори, де була конкурентна боротьба в парламенті, де, в принципі, теоретично можна було збудувати як мінімум не сталу, але умовну демократію. Плюс ринкові реформи, почали з'являтися перші паростки і результати реформ 90-х. Ну, тут теж треба бути об'єктивним, що пан Путін прийняв країну, яка в плані реформ на той момент просунулася набагато далі, ніж там та ж Україна на той момент. І треба відзначити, що там на початку нульових і податкові реформи, і деякі реформи, які сприяли залученню інвестицій, в Росії дійсно були проведені. Це переважно, насправді, як ми зараз бачимо, був процес інертний щодо 90-х, тобто це не була заслуга Путіна чи його бачення, але тим не менше це відбулося. І Росія, в принципі, економічно, політично, соціально на початок нульових дійсно серйозно випереджала майже всіх своїх сусідів, в тому числі і нас. Знову таки, це про інституції, про ринковість. Про ресурси ми помовчимо. Росія має найбільші в світі запаси майже будь-чого, або одні з топових запасів майже будь-чого. В Росії в той момент було 144 мільйони людей. В принципі, набагато молодше населення було більш молодим, ніж зараз. Все ще було дуже багато молодих людей, які в Україні на початку нульових. Все ще демографічний потенціал дозволяв Росії, ну, серйозно посилитися, а враховуючи доступ до демографічного потенціалу сусідів, в тому числі молодого населення Центральної Азії, в принципі, всі перспективи для економічного розвитку, не тільки в плані видобутку нафти і газу, але й в плані промисловості і інноваційності Росії більш ніж були. Ну і, звісно, був величезний культурний вплив, величезний слід Російської культури, російської мови, російського контексту, який країна могла використовувати для формування і зміцнення м'якої сили, яку і так Російська імперія, Російська держава, СРСР активнішим чином використовували. Тобто отой весь комплекс м'якої сили від російської мови до російської церкви, який формувався 500-600 років насправді, а особливо інтенсивно в імперський період і в добу СРСР, він лишався актуальним. Тобто СРСР було знесено, російське керівництво, в тому числі той самий Єльцин, були одним із драйверів знищення СРСР і в тому числі розвінчання злочинів Радянського Союзу і сталінських злочинів. У Росії був навіть історичний шанс відмитися від того сліду, який лишала її трагічна історія в усіх її розуміннях цього слова. Тобто, умовно, при збереженні більш-менш демократичного устрою, при збереженні курсу на ринкові реформи, при тому людському, інтелектуальному, ресурсному потенціалі, який був в Росії, Росія цілком могла би поширювати свій вплив, в тому числі через інструменти м'якої сили, і стати, якщо не євразійською версією Сполучених Штатів, там, умовно, лідером всього континенту, то там, умовно, євразійською Канадою, яка з більшим впливом, звісно, знаходячись біля Європи, слугуючи, можливо, і частково ресурсною базою, але тим не менше з величезним політичним, економічним впливом на світ і особливо свій регіон. Ці всі можливості Росії дійсно були. Але проблема була в тому завжди, що такий тип влади, м'якої влади, серйозного впливу на сусідів через інструменти м'якої економічної сили, вони ефективні, якщо існує певна транспарентність і певна транзакційність між цими країнами, між цими регіонами. То так, впливати можна і треба. Це не те, щоб щось нове в світовій історії, але при цьому треба все ж таки і поважати суверенітет в деяких питаннях, і бути носієм певної політичної культури, яка робить цю взаємодію хоча б не токсичною. Проте є ж одна проблема. Ця історія несумісна з владою КДБ і несумісна з диктатурою, яка спрямована на безкінечне утримування влади, тому що безкінечне утримування влади і спроба побудувати авторитаризм в своїй країні Спочатку електоральний, потім зараз в Росії фактично воєнна диктатура існує. Він пов'язаний з тим, що ти не можеш бути країною відкриті двері, ти не можеш бути країною, яка експортує вплив через культурний, економічний, інформаційний. Ти маєш бути країною, яка експортує вплив через страх. Тому що, в принципі, існування будь-якої сталої і серйозної диктатури неможливо без об'єднання суспільства або створення передумов для об'єднання суспільства. І тут я маю на увазі не позитивне об'єднання, а саме примусове об'єднання навколо образу якогось ворогу. І Путін обрав цього ворога доволі кваліфіковано, хоча це було примітивно, але немає нічого краще, ніж старі вороги. Тому ворогами було оголошено Сполучені Штати Америки і Захід цілком як колективне явище. Хоча, знову-таки, він же виступав головним торгівельним партнером, як зараз у Китаю, в принципі, відбувається. Україна, давайте будемо об'єктивні, з'явилася на мапі російських ворогів путінського часу набагато пізніше, ніж Захід, особливо, якщо ми кажемо про фактичну серйозну ворожнечу, не суперечки економічного чи будь-якого іншого характеру, а саме прагнення підкорити і контролювати Україну, що ми бачимо останні там років 15 приблизно, хоча до того теж були певні імперські вибрики, тому що Путін почав показувати свою сутність задовго до навіть 2008 року, але тим не менше Захід був першим головним і фундаментальним ворогом. Причому спочатку Захід вигаданий, потім цілком конкретний, а потім воно матеріалізувалося, власне, ворожнечу з Україною. І, звісно, в таких умовах будувати Росію, яка б могла впливати на сусідів через м'яку силу або через економічну могутність, вже не було ніякої потреби. Тобто, якщо економіка, то диктат, якщо культурний вплив, то нав'язаний і бажано зі спробою витіснити все, що є на місці. Тобто можна дуже яскраво порівняти умовно російську культурну експансію 90-х, початку нульових і російську культурну експансію умовно року так після 2007-го і особливо після 2010 року. І не тільки в Україні, але й в інших країнах пострадянського простору це була абсолютно дві різні за агресивністю манери просування свого наративу. І якщо умовно в 90-х і на початку нульових культурний обмін між Росією і Україною був доволі природнім, хоча не позбавленим травм і імперського ресентименту росіян, то після умовно там 2005 року, коли почалося побєдобєсія, і особливо після війни в Грузії, А це вже нагадувало реально культурну експансію зі спробою випалити все, що було місцевого. І в тій самій Білорусі це фактично вдалося. Україна, Казахстан ще тоді чинили спротив, а зараз, ну, контекст зовсім змінився. Звісно, особливо після початку повномасштабної російсько-української війни 22-го року, хоча і після 14-го року певні зсуви були. Тобто, фактично, що відбулося, якщо брати глобально? Володимир Путін замість того, щоб поширювати вплив і стверджувати вплив Росії, потім передавати цю задачу там Медведєву, Медведєв комусь ще, навіть якщо б це було в китайському стилі керованої передачі влади, це все одно дозволяло б Росії поглиблювати і посилювати свій вплив без будь-якої воєнної агресії. І, в принципі, на сьогоднішній день і Україна, і Грузія, і Казахстан, і багато інших країн цілком могли б бути в сфері російського впливу без усілякої війни. Але диктатура цьому завадила, тому що Путін щиро не зневажає будь-які, на його думку, маленькі народи. Він щиро знає в своїй голові, це не об'єктивне знання, це суб'єктивне знання, що імперський формат – це єдиний формат існування цієї території, що без мудрого перста московського царя ніякі українці, казахи, грузини, азербайджанці, вірмени, білоруси і навіть, я думаю, литовці з литвійцями нормально жити не можуть, вони нічого не розуміють, і тому ми маємо змусити їх полюбити нас, а якщо вони нас не люблять, ми всіх їх вб'ємо. Це абсолютно поведінка травмованого офіцера КДБ і його оточення такого самого за походженням, яке відчуває серйозний ресентимент до імперської доби. Звісно, на фоні злиденних 90-х цю історію вдалося багатьом, багатьом, багатьом продати або просто очолити такий самий запит. Тобто, коли Путін ставав президентом, головний запит росіян був на порядок і сильну руку, але поступово ця історія трансформувалася в відродження імперії, і тут Путін зіграв не останню роль. Але оця спроба силового захоплення і поширення впливу, вона безумовно завдала фактично смертельного удару всій тій величезній культурно-історичній роботі, яку проводила російська держава в різних своїх ітераціях протягом століть. Тобто, за великим рахунком, Путін відкотив налаштування Російської імперії в рік так 1700. Тобто, коли він каже, що він хоче повторити шлях Петра І, він фактично має визнати, що він сам відкотив Російську імперію, російське налаштування до стадії початку 18 століття.
І це, власне, та фундаментальна помилка, та фундаментальна річ, яка позбавила Росію значних інструментів впливу. А потім Путін вирішив повоювати. І те, що ми спостерігаємо останні 11 років і широко останні 3,5 роки, це прискорений етап демонтажу Російської імперії через зарозумілість, через самовпевненість і через ту ненависть, яка клокоче у Путіна щодо розвалу СРСР, щодо, як він думає, втрати Росії значної частини її престижу і її авторитету. Тобто Путін міг і мав історичний шанс скористатися шаленими цінами на нафту, доступу до ресурсу, тим демографічним потенціалом, який має Росія і її сусіди, щоб зробити Росію однією з топ-5 світових економік і, можливо, навіть органічною частиною Заходу. Цей історичний шанс в нього завжди був. І він сам від нього відмовився. Більше того, те, що сталося за останні роки, по-перше, підірвало остаточно на десятиліття, як мінімум, довіру до Росії усіх її сусідів, в тому числі й тих, які зараз виявляють дружелюбність. По-друге, позбавило Росію ще раз значну частину її інтелектуального і людського потенціалу, тому що Росія втратила купу людей, які просто поїхали, і це найбільш кваліфіковані і компетентні представники популяції. Росія втратила весь накопичений радянський потенціал. І фактично ось останні 6 місяців дуже наочно ілюструють, як Росія з країни, яка могла сидіти за столом з великими, перетворюється на країну, яка все більше стає предметом торгу великих країн, справді великих країн. І доля путінського режиму, доля Російської Федерації в її нинішньому вигляді зараз залежить не від Російської Федерації, як це було ще 10-12 років тому, як було ще це 3 роки тому насправді. А вона залежить від того, чи погодиться Китай з умовами США по нафті, чи зможе Трамп домовитися з Індією і Бразилією про те, що вони більше не купують російську нафту, а він не вводить проти них тарифи. Чи буде Росія отримувати хоч якісь нафтодолари, бо вона не може війну в Україні закінчити чи виграти. Саме те, що Росія за 3,5 роки не здобула перемогу над Україною, це є наочне свідчення того, що Росія вже не там, як кажучи. Тобто, що Путін не зумів створити ту країну, про яку він мріяв в своїй голові. І він недооцінив по новому колу всі ті зміни, які відбулися у світі за останні 20-30 років. То він думав, що світ скочується в хаос, а він дійсно скочується в хаос, але він не зрозумів, що Росія не може бути тим гравцем, який з цим скористається. Росія не може захопити Донбас 3,5 роки, використовуючи буквально все, що в неї є. Росія просувається ціною величезних втрат, використовуючи останню свою перевагу над, точніше, дві останні переваги над країнами колективного Заходу і Україною. Це абсолютно безжалість до власних людей і все ж таки наявну чисельну перевагу. І це при тому, що російська економіка вже перебуває в серйозній кризі, і в один момент Росія може припинити вести війну з єдиної причини: в неї просто закінчаться гроші. Ну і нарешті тут ми підходимо до ще однієї компоненти цієї фундаментальної помилки. Весь путінський режим за великим то рахунком побудовано не навколо імперського проєкту, не навколо великої російської культури. Це все не більше, ніж спроба на дуже-дуже-дуже примітивний конструкт накласти якийсь сенс. Хоча сенс збочений, сенс незрозумілий, дуже сильно відірваний від реальності, тому що та компонента російської культури, яку намагається використовувати Путін у своїй пропаганді і у своєму звеличуванні, це якраз найменш розвинений її компонент. Путінський режим побудований виключно на грошах. І те, що він інкорпорував своєму суспільству протягом 25 років, це абсолютну меркантильність, атомізованість, тому що атомізованість – це найкращий інструмент проти будь-якого бунту. І вся його система зав'язана на тому, що будь-яку проблему можна залити грошима. І за великим рахунком, як тільки виникає дефіцит грошей, починається конкуренція, починається боротьба, починаються конфлікти. А дефіцит грошей в російській системі вже відбувається. І кланам вже доводиться ділити доступ до ринків, доступ до держзамовлення, багато до чого ще. І замість, знову-таки, створити екосистему, яка дозволяла б Росії впливати через економіку, культуру і інформацію, Путін створив систему, яка намагається впливати через силу і пропаганду, в найгіршому розумінні цього слова. А така система може працювати тільки тоді, коли в тебе вистачає фінансового і людського ресурсу. А в Росії стає все гірше і з тим, і з тим. Тому от це таке маленьке, коротке відео. Я думаю, що колись я запишу більш широке, чому кожен з цих пунктів має вести і режим Путіна, і Росію в її нинішньому вигляді до системної кризи і поразки. Поразки в широкому сенсі цього слова. Але для початку теми, я думаю, що зрозуміло, в чому полягає моя думка і чому я впевнений, що путінська Росія і Росія в цілому, в тому вигляді, в якому вона існує, приречена. Приречена, тому що вона стискає свій вплив, вона стискає свої інструменти, вона постійно стискає можливості для того, щоб впливати на Україну, на Європу, на сусідів. В неї фактично немає відтворюваного воєнного потенціалу. Тобто навіть в Україні вже є, тому що є воєнна промисловість, в яку з великим рахунком тільки гроші треба налити. А російська воєнна промисловість, вона, в принципі, існує виключно, поки в неї наливають гроші. Тобто вона не може відтворюватися, вона не може креативити, їй потрібно тільки багато ресурсу. Вона не може існувати в умовах бідності, як українська, чи там українська економіка, чи українське суспільство. Тому що вся легітимність Путіна базується не на спільноті, тобто якщо Україна – це в першу чергу спільнота, то Росія – це в першу чергу ієрархія, закачана на грошовий ресурс. І всі російські друзі з Росією тільки тоді, коли в неї є ресурс, є гроші. Російські союзники нічого Росії не постачають за безкоштовно. Вони нічого не постачають Росії в якості акту допомоги. Росія і всі відносини в союзах диктаторів – це завжди не більше, ніж меркантильний розрахунок. Тому при накопиченні криз, при накопиченні загроз і союзники від Росії будуть відвертатися, як Росія відвернулася від Ірану та Сирії, і можливість вести війну і підтримувати життєздатність режиму буде падати. Тому навіть якщо завтра станеться якесь диво і війна закінчиться, і санкції знімуть, російський режим без серйозних вливань зовні вже не зможе відродитися і не зможе відновитися, тому що Росія надто велика, щоб її можна було перетворити в КНДР. Росія надто велика, щоб утримувати її території і населення в порядку без якогось зрозумілого позиціювання і моделі зростання. Тому що Росія стагнує, і Путін цей процес тільки прискорив. Тому стратегічно я оптиміст. Стратегічно розумію, що Росія або зміниться і стане нормальною, або загине. І путінський режим загине то абсолютно точно. Тому, знову таки, Путін приніс багато горя світу, багато горя нам. Але фундаментальна, найбільша і найбільш руйнівна помилка, яку він зробив, була зроблена щодо самої Росії. Він проміняв шанс на м'який вплив, розмінявши її на спробу задовольнити власні імперські амбіції і правити Росію вічно. Тому Наша задача – довести його режим до відчутного краху, тому що більшу частину роботи він за нас зробив за ці чверть століття. Сподіваюся, вам було цікаво від такого трохи філософського, трохи світоглядного відео. Якщо сподобалося, ставте вподобайку, на канал підписуйтесь, пишіть в коментарях, що ви про все це думаєте. А ми повернемося з більш конкретними темами вже в найближчі дні. Дякую вам за увагу і слава Україні!